Вертеп – один із найважливіших атрибутів Різдва на рівні з колядниками, хоча я відчула, що колядники важливіші. Є такі села, в яких вертеп не пустять, поки там ще не було колядників. От вони як більш серйозна, важлива частина.
Ну, власне, вони сповіщають, а потім вже ось дивимося виставу.
вони А ці теж сповіщають, врешті-решт, тому що вони колядують і на початку, і наприкінці. Але там і вік молодший. В колядники ходять виключно чоловіки. Є села, в яких мало чоловіків, тому беруть жінок, але це вже, ну, такий новотвір немислимий. У вертепі йшли після армії або дуже старшокласники. Зараз можуть бути учні середніх класів. Ну, зовсім малі ні, хоча пастушками можуть брати. Тобто вік вертепу весь час змолодшується, костюми у них є обов'язково. Тим не менш, та сама величезна увага, що й на колядників, ще навіть більша, тому що, ну, колядники – це більш-менш спокійно, а вертеп – це все ж таки дуже яскраво.